Так, я вже говорив, мене політика не інтересує. Хоч голови поскручуйте в цій політиці самі собі. І таким, як ви є. Мені вона по барабану. Да от тільки одно мене зацепило. Сергій Притула, ну так званий волонтер, да, який нагріб багато грошиків, у якого теща, чия теща збила на пішохідному переході дитину, утекла з місця аварії тої, тої, да, і за кордон утекла, щоб не судили. Так нехай він свою тещу поверне сюди, щоб її судили за Д Т П со смертельним ісходом. Так от, він сказав, що будуть паспорта забирати у тих, хто критикує владу. Ребята, в гроба вашу мать. Та скажіть мені, наконец-то, Конституція в нас дійсна чи не дійсна? А? Місцеві ради у нас же теж ж нелегітимні по всій країні. Стаття сто сорок перша Конституції України. На п'ять років тільки. В жовтні місяці в тому році, в двадцять четвертому, їхня каденція закінчилася. Виборів нема. Значить, що? Не зробили вибори умишлено, узурпували владу. Інакше це не називається. Понімаєте? По Конституції це узурпація влади. По Конституції. Далі. Президент України. Стаття сто третя Конституції України на п'ять років. В травні місяці прошлого року каденція закінчилася. Виборів не було, не опитування людей не було. Хто дав йому повномочія продовжувати далі виконувати обов'язки? Знову таки, виходить по Конституції, узурпація влади. Стаття вісімдесят третя Конституції. Одна Верховна Рада до кінця надзвичайного стану може бути. Ну, надзвичайний стан знову у нас вже четвертий рік, такого не може бути. Саме більше може бути, ну, на шістдесят, от сили на дев'яносто днів. Понімаєте? Все, точка. Це вже перебор, сильний перебор. Так що влади як такої в нас нема. Тому критикуйте владу, тому що в нас її немає. А це, виходить, мародери, грабіжники і все, убивці в тому числі. Бо вилавлюють людей, як тварин, і на бой кидають, у бой. Не хочуть мир заключати з кацапами. Будь вони прокляті, понімаєте? Бо в мене є пропавші безвісті, є загиблий, є, є інвалід після поранення є, понімаєте? І ще мої два рідних хлопчики на фронті. Так що пошли ви нахрен, блядь. Отака влада, це не влада, це вже режим, який узурпірував владу.
А я буду говорити те, що я буду говорити. Паспорта забирати він буде. Гнида ти, Серега. Гнида, понімаєш? Ти от відкрийте кордони, да більше половини населення виїде з цієї, з цього концлагеру, якого ви, в який ви перетворили Україну. Відкрийте кордони! Що ви наробили? Що ви наробили? Відкрийте кордони. Ти в мене паспорт забереш. А в мене п'ятеро воїнів, блядь, Україну захищають. Троє вибили з колії, двоє ще є. Га? І ти в кого? А ти, падло, на фронті? Ти в окопі? Га? По тобі стріляють, ти, блядь, сука, без ноги, без руки може. Ваші рідні на фронті? Усіх цих депутатів так званих, екс вже депутатів, екс-чиновників, бля. Своїх посилайте. Чому не поліція, не С Б У, він С Б У мене лякає. Та С Б У мені ось дало відписку, нас з бабою побили, обікрали. І С Б У відписку, звертайте.